Вітаю, шановні друзі. Кличуть донецьких жителів в зв'язку із таким бедственним положенням з водою. Кличуть в Сибір. Ну що, колись предки, можливо, були завезені з тих країв, то, можливо, пора вже і повертатися до своїх істоків. Давайте подивимося, що це за такі вкиди, чому починають з'являтися такі запрошення. Можливо, планують все-таки вивести всіх, евакуйовувати, так би мовити, всіх жителів Донецька саме ось у такі віддалені регіони, малонаселені, для того, щоб піднімалася економіка, там робочі руки потрібні. Ну, погано було при Бендерах, будете гарно жити в Сибіру при хорошому царю. Давайте подивимося, що це за такі заклики лунають, що, можливо, планують робити із жителями Донецька. Що? А новий проєкт, дивіться, а пропонується новий проєкт. Ось так. Цар пропонує новий проєкт. Імператор їхній. Подивіться. О, визначився. Все сплановано, визначено і готують. Це вже готові до нового проєкту. Я думаю, що там уже їм шукають ну, більш-менш прилічні бараки. Проєкт є такий виселяти, дивіться. Вони зробили свій вибір і програли, Таро говорить. Зробили свій вибір і програли. Ось так. Вибір нового проєкту. По розширенню, це пов'язано із тим, ну, із планами по розширенню кордонів. А ще я вам скажу так. План по розширенню кордонів, як розуміє імператор, може завершитися програшом. А робочі то рученята потрібні, ну, вивезе ще якийсь ресурс. Заводи там, фабрики повивозив, а тепер іще і рабів на ті фабрики і заводи повезе. Тобто на той, так би мовити, варіант, коли, можливо, доведеться звідти виходити, щоб забезпечити себе робочим ресурсом. І як варіант, тому що проєкт якийсь готується, розумієте? Ну, це сплановано, з цим уже визначено.
Для чого запрошують їх? Ресурс, дивіться. Люди повинні зробити вибір. Ресурс, шанс. Шанс. Успішно. Хороші новини. Знаєте, як ці новини як шанс. Як шанс. Коли, знаєте, якщо закінчиться, тут от завершення, 21 старший аркан, якщо буде завершення або визначиться цар із завершенням проєкту Новоросія, ну, не, це називається, не зможе він утримати ці території, а він їх може не утримати. Не утримати. Так? Коли закінчиться контроль над цими територіями, коли буде програш, да? Отак от, то це, знаєте, як успіх, ну, це є шанс забрати цих людей до себе, шанс на ресурс якийсь. Але контроль там може вже закінчуватись у нього, дивіться, завершувати етап контролю. Що там може готуватися? Заклик. Така преподноситься така ідея, як хороші вісті. Співпрацювати. Будуть пропонувати там роботу їм, можливо. Роботу. Варіанти. Вони дають цими вістями, як, знаєте, ну, вибір, да? Дати можливість людям зробити вибір. І це шанс зробити вибір. Але карта говорить, що, ну, що чекає їх там ілюзія. Ілюзія. Те, як було їм при Україні в Донецьку, більше так не буде їм ніде. Ілюзія. Так от. Те, що там чекає їх успішна робота, це ілюзія. Для чого їх звуть в Сибір? А тому що є план. План колективної роботи. І над цим планом працюють, і працюють активно. План. Працюють активно. План, як, ну, зробити їх зрадниками. Та я скажу так, що цей план і ця робота для них закінчиться дуже ілюзіями і розбитим серцем. Навіть ті, хто туди поїде. Тому що вони нікому не нужні. Чому? Тому що працювати – це зрада. Да? Зрада. Зрадники не потрібні ніде. Ну так от.
Для чого вони їх туди кличуть? Прийнято рішення вже. Є закон, швидше всього, про переселення. Я думаю, що вже, можливо, буде примусова організована робота, да? Це організована робота на результат, організована. І вже прийнято рішення. Є план, і по ньому рішення прийнято. Можливо, вже закон якийсь підписав. Ну, просто цей закон лежить, чекає, ну, ще, може, вересень, може, жовтень, да? Час, щоб був до морозів переселити. Але рішення прийнято вже. Ага, карма. Відпрацьовуєте карму, шановні, відпрацьовуєте. За зраду карму. І карма в дії. Це покарання. Кармічне, дивіться, кармічне покарання за зраду. Все зрозуміло. Станете відлюдниками там. Отак от. Знайти вихід з ситуації. Це за те, що ви зробили вибір і вибрали зраду. Ну, що план якийсь є по переселенню. Я думаю, що будуть надавати по якихось місцях, по гуртожитках, будуть надавати місця, тому що, швидше всього, води немає, не буде, опалення не буде, тому що план уже є такий. Що далі? Далі дежавю. Так і було. А що дежавю? А вивозили. Ну що, підгонять товарняки, погрузять вас з вузляками. І до побачення. Це буде обман. Їх просто обманюють. Їх обманюють з самого початку. Розумієте? І це карма. Їх обдурили, їх обманули з самого початку, коли їм сулили цей руський мір. А вони що? Вони пішли на цю зраду. Ось так. Вони підтримали, вони пішли. Дежавю. Знову таємними тропами, таємними шляхами, обман, відлюдниками стають вони. Да? Дежавю. Таке постійно таке робили і царська Росія, і комуністи, і так далі. Ось так. Свята не буде, да? Свято заблоковано. Свято залишилося, з чим вони залишилися? Угу. Пропонували їм свято, а вийшли вони на обман. А що з Донецьком буде? Яка доля чекає взагалі Донецьк, місто Донецьк? Яка доля в майбутньому? Чи залишиться місто в окупації, чи, можливо, воно буде нейтральною стороною, чи, можливо, воно перейде до України? От яка доля? Яка доля міста Донецька? Пішов.
Дивіться, десятку пентаклей повертається. Повертається. Донецьк пішов хибним шляхом, він зробив помилку, коли відійшов від України, від десятки пентаклів. Розумієте? Дивіться, десятка пентаклів. Наші землі були, єдина унітарна держава була. Да? І Донецьк вирішив піти. Що зробить? Предать, да? Свою країну. Це з самого початку був хибний шлях, який не дав ніякого результату. Що чекає Донецьк? Страх, залякування постійне, психологічна, там дуже, дуже страшна атмосфера, живуть в постійному психологічному тиску і в залякуванні. Дуже сильний страх на тих територіях. І це тягнеться постійно. Розвитку немає, з пустого в порожнє, як то кажуть, да? Це вже тягнеться, тягнеться це постійно в них там. Відтоді, як вони відійшли від України, як вони пішли, як вони оцю ось помилку сотворили, як то кажуть. Що чекає Донецьк? Атака. Криза, крах. Бізнес-еліта. Ну що, там крах всьому, що я можу сказати. Через військову агресію повна криза. Повна криза абсолютно. Що чекає? Різні ідеї з різними поглядами. Значить, на тому ґрунті, що зіграли, що Донецьк не такими поглядами є, як в Україні. Розумієте, оцю ідею єдності, да? От на ідеї єдності розбалансували агресією. От ідею, реалізували ідею розбалансування суспільства, посварили суспільство, да? І тепер агресія, тепер там криза, все, там нищета. Нищета. Але в Донецьк матиме розворот. Дивіться, в Донецьк чекають зміни. Які зміни чекає Донецьк? Які зміни? Прорив, вони повинні вирватися із цього всього. Вирватися. І процес уже він іде. Він запускається, цей процес, розумієте?
Вони зараз балансують. Вони ще балансують, але прорив буде. Рішення прийнято вже. А прийнято рішення куди? Дім. Розворот буде, цей колесо фортуни, да? Тобто рух. Рух чіткий, конкретний, процес запущено, рішення прийнято, повертається в дім. Все. Донецьк вернеться в Україну. Підсумок. Ми заберемо Донецьк. Нам допоможуть, заберемо. Безвихід, некерована ситуація, підвішена некерована ситуація у майбутньому. Він іде до інших берегів, бореться, обнуляється ситуація там, відбувається трансформація з Донецьком через розчарування. Багато кого такі процеси розчарують, трагедія. Багато хто розчарований буде цією трансформацією. Ті, хто упораті повністю за росіянці, вони туту додому на болота. Зрозуміло, да? Але є такі, які розчаровані тією трансформацією, яку приніс російський мір туди. Розумієте? Обнулення, трансформація, розворот. Однозначно. Донецьк буде повертатися додому. Несподівано причому. Несподівано і сонечко. І ситуація прискорюється, захищаємо, таємно відмовляється від якихось маніпуляцій. Кінець бажання в Україні. Все до кучі. Ну, що я вам скажу? Донецьк буде повертатися. Карма буде, Донецьк буде очищатися, як я вже сказала. Є люди, які не говорять про це, але вони чекають Україну там. Є такі люди, хто б що не говорив. Багато з них виїхало, багато не змогли до цього часу адаптуватися, так? От мої знайомі будуть в цьому році теж виїжджати з Луганської області, сказали, ми от не прожили 3 роки в окупації, і це просто, ну, це неможливо адаптуватися нормальними мізками до того, ну, рашобесія, яке там відбувається, неможливо. От будуть вони виїжджати. Так що чекає Донецьк розворот. Інша. І це не залежить ні від кого, бо це така доля. Доля повернутися назад. Дякую вам за увагу. До побачення.